Старі фотографії на стіл розкладає ужгородець Михайло Маркович. Відшуковувати світлини з минулого – заняття для душі. Колекціонер старих фото систематично викладає їх на своїй сторінці в соцмережі з описами. У такий спосіб ще й популяризує історію рідного краю.
Захоплення старими фотографіями Закарпаття розпочалося у часи ковіду, коли час дозволяв сидіти в інтернеті і шукати щось цікаве. І саме тоді я захопився старими фотографіями Закарпаття, які відсилали нас у глибину століття. Намагався знайти щось таке до століття тому, коли ще можна потримати ці артефакти в руках, там старі фотографії, якусь стару вишивку, одяг. І, і це мене так захопило, що затягнуло мене прямо у цей зниклий світ.
Старі фотографії Михайло Маркович шукає в приватних та державних архівах, зокрема за кордоном.
Я думаю, Закарпаттю дуже пощастило, тому що, перебуваючи у складі різних країн, багато фотографів, які відвідували Закарпаття, перенесли ці фотографії з собою в свої країни. Так, у Німеччину, в Австрію, в Чехію, в Угорщину, в Словаччину і так далі. І саме чеські архіви мене захоплюють найбільше, тому що дуже багато всього збережено, дуже якісно збережено, і можна досліджувати, люди, архівісти і, і музеї спонукають до цього, щоб досліджувати і відкривати Закарпаття. І саме найбільше архівів і фотографій я знайшов у чеських архівах.
І для того, аби потрапити до закордонних архівів, нині навіть не обов'язково бути за межами країни.
Маючи інтернет, маючи Google Translator, маючи гарних друзів за кордоном, можна пришвидшити процес отримання фотографій, дослідження. І я думаю, що, от, власне, давнішим дослідникам старовини Закарпаття не так щастило, тому що, щоб їм досліджувати ці архіви, потрібно було десятки років. А сучасні технології, сучасні можливості дають людям це зробити за кілька років. Тобто я зміг дослідити архіви по різних, по десятках країн світу, тільки сидячи в Ужгороді за комп'ютером. І дістати звідти унікальні світлини, які б я не дістав, подорожуючи так по світу.
Один із напрямків досліджень Михайла Марковича – пошук фотографів, які відвідували Закарпаття в минулому столітті. Чимало світлин можна віднайти лише в приватних колекціях. А тут неабияк допомагають знайомства.
Ці фотографії, які, які вдалося дістати, це унікальні речі, бо вони показують саме Закарпаття, яке було століття тому, не, не прикриваючи якісь особливості, а показуючи реальний світ, який був. Тому що наші дослідники закарпатські, які описували Побут, життя закарпатців століття тому етнографи, історики, вони не мали такої широкої бази ілюстративної. А поєднуючи фотографію із етнографією, із історією, вдається показати масштабну картинку Закарпаття століття тому.
Колекція Михайла Марковича немала.
Фотографії, які вдається дістати з-за кордону, це і цифрові, і листівки, і фотографії з приватних колекцій. Шукаю їх на онлайн-аукціонах, в різних приватних колекціях. І друзі, які у мене є в Чехії, в Німеччині, в Будапешті, вони надсилають мені це безпосередньо поштою або передають. І так вдалося сформувати вже велику таку колекцію на понад триста фотографій.
Дістати фото із закордонних музеїв неважко, каже Михайло, бо вони оцифровані. І цей досвід варто б активніше впроваджувати і в Україні. Хоч, до прикладу, Закарпатський музей народної архітектури та побуту має напрацювання в цій сфері.
Багато фотографій, які знаходяться в Україні, вони просто не оцифровані. І зараз це особливо важливо в наш час оцифрувати, щоб воно не зникло, не, не було знищене. І ці фотографії, які знаходяться по різних приватних колекціях, я думаю, теж треба оцифровувати і десь зберігати на певних носіях. Ми рухаємося до цього.
Захоплення Михайла не лише внесок глобально в історію краю. Бувало, що колекціонеру писали навіть герої світлин або ж їхні нащадки, які водночас ділилися цікавими спогадами.
Одного разу вдалося опублікувати стару фотографію гуцулки, і виявилося, що вона ще жива і живе у своїх синів у Празі. І впізнала себе на фотографії, написала: це я колись там у шістдесятих роках, це мій весільний образ. І, і здавалося, що фотографія дуже стара, там столітня, а виявилося, що вона шістдесятих років і що, власне, в гуцулів передавалося це традиції одягу, що виглядало буквально як знято сто років тому. Одного разу написала була жінка з Будапешта, що в готелі, який я опублікував на фотографії в місті Хуст, познайомилися її батьки. І завдяки цьому знайомству народилася вона, і ця фотографія дуже для неї важлива, бо це місце знайомства її батьків.
На старих фотографіях продовжує існувати навіть той світ, якого вже немає. Михайло показує одну з важливих і для себе світлин.
Вона сфотографована в моєму селі на Міжгірщині, у селі Майдан під час Першої світової війни. Тут видно, як група людей, жінки і чоловіки, їдуть верхи на конях. І що цікаво, за тридцять п'ять років я ще ні разу не бачив, щоб в моєму селі жінка їхала верхи на коні. І зараз у нас у селі немає жодного коня. Тобто це вже такий знайомий зниклий світ, так? Можна простежити так всю історію села протягом ХХ століття.
Що часто фіксували фотографи минулого століття.
Можна побачити і побут, і традиції, і, наприклад, бокорашівство, праця у лісі, або, наприклад, Великдень у Нижніх Воротах.
То те, що є.
Особливо гуцули любили наряджатися у їхній одяг, гуцульські кептарки, і відправлятися до церкви. А це, наприклад, Майданська дерев'яна церква, яка згоріла у сімдесят четвертому році, і зараз ми у селі відбудовуємо її копію. І ці старі фотографії допомагають нам зробити якісь деталі. А ця церква колись була у селі Канора, а зараз вона перебуває у, у Києві, в Київській області, власне, в селі Пирогів і у Скансені Київському, а сама із Воловеччини. Це дуже рідкісна листівка, і тут гуцул в народному одязі, із селища Ясіня. Думаю, тисяча дев'ятсот двадцяті роки, протез на кисті руки. Думаю, що людина брала участь у Першій світовій війні і зазнала поранення. Що цікаво, тут в нього котик сидить на руках, що дуже рідко можна побачити людей із домашніми улюбленцями, але вже сто років тому фотографувалися.
Фотографії Михайло Маркович передає й для різних тематичних виставок про побут, шкільництво, архітектуру, традиції тощо, аби про те минуле дізналися якомога більше людей. А ще готує до друку дві книжки.
Можливо, швидше вийде книжка про Закарпаття у часи Чехословаччини, і буде, яка буде називатися «Ватра в Карпатах». І там буде така атмосфера, коли людина відкриє книжку, вона на сто років переноситься в історію Закарпаття, в цей історичний період буде листати, і фотографії, і текст будуть доповнювати одне одного і створювати атмосферу старого Закарпаття.
Інша книжка про тридцять фотографів-іноземців, які відвідали Закарпаття в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках. Ілюстративно закарбували історію нашого краю.